Зірка пліткарки Ед ВЕСТВІК одружився з моделлю Емі Джексон, РІАННА офіційно замінила Шарліз Терон, ЕММА РОБЕРТС висловила сподівання, що зіграє БРІТНІ СПІРС у майбутньому байопіку, і поговоримо про символічний поворот у кар'єрі ДЕМІ МУР, як одна сцена у «АНГОЛАХ ЧАРЛІ» ледь не завершила її кар'єру, та як вона зважилася зіграти у фільмі жахів «Речовина». Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Прихильники одного з найпопулярніших серіалів у дві тисячі десяті роки зараз у захваті, тому що Чак Басс нарешті знайшов свою Блер Уолдорф. Всі, хто дивився «Пліткарку», зрозуміли, що я маю на увазі. Не знаю, наскільки молоде подружжя дійсно за характерами збігається із їхніми кіношними, серіальними персонажами. Однак, на вигляд, Ед та Емі Вествіки мали бездоганний вигляд. Вони були дуже щасливими на фотографіях. Звісно, ми вітаємо Емі Джексон та Еда Вествіка, ака Чака Баса з «Пліткарки», які сказали один одному так на церемонії мрії на чарівному узбережжі Амальфі. Подорож тільки розпочинається, підписав актор серію весільних знімків. Пропозицію руки й серця актор зробив своїй дівчині на початку року, взимку, у Швейцарії, у містечку під назвою Гштадт, де вони проводили спільну відпустку. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Еймі і Ед зустрілися у дві тисячі двадцять першому році на автодромі у Сільверстоуні. Їх об'єднала спільна пристрасть і любов до собачок, і у них почалися стосунки. Загалом весілля святкувалося декілька днів. У перший же вечір була передсвяткова вечеря, присвячена весіллю Еда та Еймі. Наречені відправилися на морську прогулянку яхтою, насолоджуючись компанією одне одного та найближчих. Для урочистої події молодята обрали сукню нареченої від Альберта Ферреті, костюм нареченого був від Джорджіо Армані. Весілля супроводжувалося фотознімками у репортажному стилі. Серед зіркових гостей була і Келлі Резерфорд, яка грала разом із Чаком Басом, ой, Едом Вествіком у «Пліткарці», і вони товаришують ще з моменту знімання серіалу. Під час свята Келлі Резерфорд привітала пару промовою. Також у Еда та Емі була вечірка перед офіційним весіллям, де вони від душі порозважалися з друзями напередодні їхнього важливого дня. Цитата: «Нехай урочистості починаються двадцять перше нуль третє двадцять четвертого року. Ми мали нагоду відсвяткувати нашу любов з нашими сім'ями та друзями, такими ж дорогими, як і родина, разом з тими, кого цінуємо найбільше і хто приїхав з різних куточків світу», написало подружжя. Для Еда це вже другий шлюб. До слова, на святкуванні був присутнім також чотирьохрічний синочок Еймі від її першого шлюбу. А ми вітаємо пару. Хто любить пліткарку, хто є фанатом Чака Баса, пишіть у коментарях. Бажаємо парі всього-всього самого найкращого. Вони дуже класно підходять один одному, візуально виглядають просто перфектно. Муа. <laughs> В одному з випусків ми з вами обговорювали, що на нас чекає байопік про життя БРІТНІ Спірс, заснований на її нашумівших мемуарах, на її скандальних мемуарах The Woman in Me, «Жінка в мені». Ми обговорювали їх безліч, безліч разів на цьому каналові і наслідки, до яких призвели. Нагадаю, що компанія Universal Pictures отримала права на екранізацію бестселера БРІТНІ Спірс. Хто зіграє БРІТНІ у байопіку, ще невідомо, проте головними претендентками вважають Сідні Свіні, Міллі Бобі Браун, і до претенденток долучилася ЕММА РОБЕРТС, а саме завдяки колишній помічниці, асистентові БРІТНІ Спірс. Ходять чутки, що давня помічниця БРІТНІ Спірс на ім'я Феліція Кулотта раніше запропонувала саме Еммі Робертс взяти на себе цю роль. Феліція розповіла медіа, що популярність акторки, яка почала грати в дитинстві у серіалах на Nickelodeon, перегукується із підлітковим періодом самої БРІТНІ Спірс, оскільки вона в дитинстві грала у серіалах Disney Channel. Емма відреагувала на ці слова і днями поділилася, що вона була б рада зіграти співачку і пожартувала, що готувалась до цієї ролі щонайменше двадцять років. Цитата: «Я подумала, я люблю її асистентку. Я маю на увазі, ну це ж справжня мрія зіграти БРІТНІ Спірс. Це поки чутки, але я сподіваюся, що вони можуть стати реальністю. Я пам'ятаю, як замкнулася у своїй кімнаті і слухала In the Zone. Я казала, я не вийду звідси, поки не вивчу альбом на пам'ять». Раніше колишня асистентка БРІТНІ сказала, що хотіла побачити саме Емму у цій ролі. Нам, як глядачам, хотілося б, щоб акторка, яку оберуть на роль БРІТНІ Спірс, була б хоч трішечки схожою на свій прототип. Нагадаю, що режисером проєкту виступить Джон Мчу, який знімав Wicked з Аріаною Гранде та Сінтією Еріво, «Ілюзію обману два». Ну а фанатів БРІТНІ Спірс, звісно ж, просто тривожить і мучає запитання, хто ж зіграє культову співачку у байопіку. Друзі, на кого робите свою ставку ви? Чи дійсно це буде Емілія Робертс? Подивимось. Вийшов вересневий номер The Interview Magazine із ДЕМІ МУР, яка стала головною героїнею цьогомісячної обкладинки. У інтерв'ю Мішель Єо ДЕМІ МУР розповіла, як вона наважилася зіграти у фільмі «Речовина». Нагадаю, що стрічка була показана на Каннському кінофестивалі, і вона зібрала просто всі можливі епітети критиків від слів «дико» до «шалено». Ми це обговорювали ось у цьому відео, детальніше розказувала і про сюжет, і про те, що кажуть про гру ДЕМІ МУР. І сюжет інтригує. За сюжетом ДЕМІ МУР грає акторку, яка старіє і намагає повернути молодість за допомогою препарату з моторошними наслідками. ДЕМІ МУР у інтерв'ю розповіла, що ж саме привернуло увагу до такої теми ідеальної жінки через призму боді-горору.
Покажу вам, звісно ж, люті просто постери речовини з ДЕМІ МУР та Маргарет Квелі. Самі по собі роботи Петрі Колінз гіпнотичні, а тут іще й красуня ДЕМІ МУР приміряла розкішне та місцями вельми відверте вбрання. У зйомці ДЕМІ МУР і у Сен-Лоран, і у Скіапареллі, і в Акне Студіос, і Ботега Венета. Ну, коротше, ДЕМІ виглядає, звісно ж, фантастично. Світова прем'єра картини запланована на двадцяте вересня. За словами ДЕМІ, прочитавши сценарій фільму, вона була дуже зворушена. Це був такий унікальний спосіб дослідити цю проблему старіння, соціальної обумовленості того, що я бачу як тиск ідеалізованої чоловіком жінки, в який ми, жінки, повірили. В основі всього того, що насправді відбувається, все те, що ми робимо з собою. І мені сподобалося, що це було проілюстровано у такий фізичний спосіб через показ насильства за допомогою того, що ми робимо з нашими думками, як ми нападаємо на себе і як спотворюємо речі. Велика сила в усвідомленні того, що те, що ми робимо з собою, це наш вибір, і ми можемо зробити інший вибір. А для тих, хто не шукає такого глибокого послання, це розвага. ДЕМІ МУР поговорила із Мішель Єо і також про її кар'єру і розповіла про ситуацію під час зйомок у фільмі «Янголи Чарлі. Повний вперед» дві тисячі третього року, коли вона вважала, що її кар'єра може бути завершеною. Про сцену. Все було через сцену у бікіні. Сцена показувала, як лиходійка фільму Медісон Лі, яку грала ДЕМІ МУР, протистоїть одному із янголів, яку грала Кемерон Діас, Наталі Кук, на пляжі. У цій сцені пара носила досить відверті бікіні, а ДЕМІ МУР, якій тоді було за сорок, отримала багато критики щодо свого тіла під час виходу фільму. Це змусило актрису засумніватися у довговічності своєї кар'єри. Обговорюючи картину, ДЕМІ розповіла, що сцена бікіні викликала розмови серед керівників Голлівуду про вік актрис і тип ролей, які їй давали. Попри те, що все поступово змінюється на краще, стандарти ми обговорювали ось у цьому відео, так що, я думаю, по свіжим слідам ви пам'ятаєте, що Голлівуд у нульових був відомий тим, що актрисам призначали певні ролі залежно від віку. Молоді жінки грали у романтичних фільмах, жінки середнього віку, як правило, грали матерів і дружин, ну а старших жінок часто вказували як відьом або бабусь. Цю ситуацію, до речі, дуже класно ще підкреслює серіал «Ворожнеча», перша частина. ДЕМІ МУР пояснила, що цікаво, я відчула критику більше, коли мені виповнилося сорок. Я знімалася у «АНГОЛАХ ЧАРЛІ», і навколо цієї сцени в бікіні було багато розмов. І все це було дуже загострено. Маю сказати, що був момент, коли я почала замислюватись, чи справді я маю робити це. Можливо, ця частина мого життя завершена. А потім я зрозуміла, що якщо я ставлю це під сумнів, то мені потрібно спрямувати енергію в це русло, щоб я точно знала. Зараз уся концепція фільму «Янголи Чарлі» піддається критиці через об'єктивізацію жінки, а у новому фільмі «Речовина» ДЕМІ МУР символічно грає Елізабет Спаркл, Знаменитість, яка втрачає популярність з віком і приймає експериментальну речовину, аби повернути собі молодість. Фільм кінорежисерки «КОРАЛІ ФАРЖЕА» українською мовою інколи переводять «КОРАЛІ ФАРГІТ», тому не критикуйте, переклади прізвища з французької звучить як ФАРЖА. Фільм продемонстрував дійсно чудову гру ДЕМІ МУР. Картина починається з двох приголомшливих кадрів. Перший – це відсилка до постеру, це смажене яйце, у яке вводять таємничу рідину. Раптом жовток розпадається на двоє, і з нього виходить друге яйце. Це у двох словах ілюструє медичну процедуру, яка і є в центрі цього карколомного науково-фантастичного трилеру. Друга сцена також потужна – це зображення зірки на Голлівудській алеї слави, яку кладуть для Елізабет Спаркл. Спочатку цей знак приваблює потоки відвідувачів, а потім до нього просто перестають ходити фанати, і ця зірка лежить зламаною та забутою. Саме ці дві сцени дають зрозуміти, що стрічка відверта, жорстока, проте під час перегляду точно буде цікаво. Коли ми обговорювали Каннський кінофестиваль, всі відзначали, що фільм «Речовина» безумовно одна із найяскравіших стрічок Канн двадцять двадцять чотири, тому я особисто чекаю вихід цього фільму і хочу подивитися на гру ДЕМІ МУР та Маргарет Квелі. Ну ось і вона, РІАННА, з'явилася у рекламній кампанії парфюму J'adore Dior. Співачка в рекламі пропонує втілювати свої мрії у життя. Коли показали лише тизер, зі зворотнім відліком було цікаво, що ж покаже РІАННА, чи вдасться їй скласти конкуренцію Шарліз Терон. У відеоролику співачка перетворилася на богиню у Версальському палаці. Вона була вдягнута, як завжди, у золото, в блискучу сукню, туфельки на шпильках. Всі образи від креативного директора Dior, звісно ж, Марії Грації Кюрі. У рекламі РІАННА скидає прозору накидку, прогулюючись по дзеркальній залі у маєтку сімнадцятого століття. Потім вона стоїть на балконі з видом на дві тисячі чотирнадцять акрів розкішної території, і з саундтреком до цього ролику звучить трек РІАННИ дві тисячі шістнадцятого року «Love and the Brain». РІАННА доповнила образ світлою перукою, схожою на ту, яку вона одягала на заході Fenty Beauty у Лос-Анджелесі в квітні, коли промотувала свою лінійку для догляду за волоссям. Ваші мрії, зробіть їх реальними, говорить РІАННА у цій рекламі. У кампанії РІАННА воз'єдналася з відомим фотографом Стівеном Кляйном, який знімав кампанію Dior Secret Garden в дві тисячі п'ятнадцятому році. Цитата: «Мені завжди подобається працювати зі Стівеном. Навіть незважаючи на все, що він досяг, він усе ще має таку щиру, чисту, дитячу пристрасть до свого мистецтва, говорить РІАННА. J'adore Dior, який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, має аромат апельсинового цвіту, жасмину і троянди центифолії. Мені завжди подобалися ці парфуми. Моя мама працювала в парфумерному магазині і приносила додому тестери, коли вони були майже порожніми. У будинку завжди була пляшка J'adore, згадувала РІАННА. Друзі, ну що, як вам РІАННА у новому образі, у ролі амбасадора цього парфюму? І реклама з Шарліз чи з Ріанною подобається вам більше? Пишіть у коментарях.
Ну що ж, і наостанок моя особиста рекомендація – це восьмисерійний серіал «КАОС». Це захоплююча історія, сконцентрована на Зевсі, всемогутньому, але не впевненому у собі царі богів, який страждає параноєю через пророцтво щодо його майбутнього падіння. Турбуючись через зморшку на чолі, яку він бачить, як передвістя свого занепаду, Зевс спричинив хаос і серед інших богів. А його колишній друг Прометей, який перебуває у в'язниці, розробляє план повалення величного лідера, залучаючи трьох звичайних людей, які мають невідому їм, але грандіозну значимість. Дуже крутий серіал, тому обов'язково подивіться, якщо ви таке любите. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ці двадцять хвилин свого часу ви приділили саме цьому каналові. Мені надзвичайно приємно. І хочу нагадати вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів України, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни. Саме зараз час підтримати наших хлопців. Кидайте донати, будь ласка, лише перевіреним зборам, це дуже важливо. Ну і, звісно ж, користуючись нагодою, я хочу попросити вас не проходити повз наших безхатніх чотирьохлапих друзів. Їм також надзвичайно, надзвичайно необхідна наша підтримка, турбота, допомога, дім, посмішка. Тому, якщо є можливість, розповівши про тварин, які потребують допомоги, гривнею, кормом, донатом, розголосом у своїх соціальних мережах, ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших прекрасних бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео і сподіваюся, що цей ролик хоч трішки підняв вам настрій і відволік від усього того кошмару, який відбувається навколо нас. Тримайтеся, піклуйтеся, будь ласка, про своє ментальне здоров'я, це дуже важливо зараз. Я вас обіймаю міцно, кому потрібна допомога, будь ласка, не соромтеся її просити, не соромтеся казати близьким, якщо вам погано, це надзвичайно важливо зараз. Не консервуйте свої емоції в собі, бо вони потім обов'язково знайдуть спосіб вийти. Цілую вас, обіймаю, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Це для вас. Все, до зустрічі. Bye-bye!